Шановним глядачам, що не український суд розшукує пана Олександра Третяка. Читаю. Слідчий комітет Росії оголосив у розшук міського голову Рівного Олександра Третяка. Будь ласка, читайте. А мер припускає, що це через активний процес декомунізації в обласному центрі. За його словами, при слідчому комітеті РФ функціонує так званий відділ по денацифікації. Ймовірно, справу відкрили через декомунізацію, в якій Рівне чи не найактивніше місто в Україні, а саме через демонтаж пам'ятників радянської доби та відправку в небуття радянських прізвищ в назвах вулиць, меморіальних дошках та похованнях. Ну, подследственный, что вы скажете в свое оправдание?
Можу лише сказати, що маю за честь бути в цьому списку поруч із відомими політиками Естонії, Литви, Прибалтами, які, до речі, також включені в цей список. Ну і, власне, той самий зловісний слідчий комітет відкрив, напевно, сотні справ проти українців, в тому числі проти Залужного, інших генералів, інших військових. Тому, як дехто казав, це в принципі визнання, що ми на правильному шляху. Отож, можу лише сказати, що дійсно ми на правильному шляху, адже виконуємо закон України про декомунізацію, позбавляємо наші міста, наші села, нашу Україну рудиментів, залишків радянської спадщини і відправляємо її не просто на звалище історії, а просто в забуття. Хочеться, щоб про цей період окупаційної влади, яка була в Україні в той період доби, він був просто-напросто забутий і навіть не згадувався нашими дітьми, внуками і наступними поколіннями. Тому що, як ми бачимо, недобите зло, воно, на жаль, відроджується і зараз в новій іпостасі, в лиці тирана, диктатора Путіна, Ерефії намагається далі відновити, реінкарнувати той самий союз і далі панувати на нашій землі. Але думаю, що ця остання битва, яку ведуть українці, вона буде переможною, вона буде за нами.
От ви знаєте, що я хочу сказати і вам, і пану Артюшенко, який зараз поруч зі мною. От можна там про що завгодно говорити, але от ставлення Росії до України саме у цьому. Тобто, уявіть собі, є незалежна держава, які вже там 30 років з гаком, нема дипломатичних відносин, іде війна, значить, ну, в країні є своя конституція, свої держава. Значить, ну, вирішили от у Рівному там активно щось вони, значить, роблять, знімають і так далі. Немає значення, що вони там знімають, але мера кажуть, ми тебе розшукуємо, давай йди сюди і на допит.
Приїжджай.
На який, блін, допит? Про що йде мова? От розумієш, оте, що ми з тобою говорили на початку, що вони взагалі Україну не вважають за країну.
Ну, окремим суб'єктом.
Що там вони, що вони там собі, вот это.
Дозволяють.
Да. А скажіть, будь ласка, пане Олександре, як взагалі у вас ситуація з мобілізацією в регіоні?
Ну, можу сказати, що з перших секунд навіть початку повномасштабного вторгнення фактично ми готували місто, ми готувалися до оборони, ми готувалися до спротиву і заздалегідь перед цим готували добровольче формування територіальної оборони. І місто Рівне, як одне із тих міст західного регіону України, дало чи не найбільший відсоток мобілізованих до лав Збройних сил України. Тому фактично ми можемо пишатися цим, але разом з тим ми гірко плачемо, тому що чи не щодня на Майдані Незалежності в Рівному ми прощаємося з нашими військовослужбовцями. Але це було в перший рік спротиву, пішов другий рік спротиву. Бажаючих і добровольців уже значно менше, і черг біля ТЦК, як це було в перші доби, тижні, місяці, вже немає. Відповідно, працюємо над тим, щоб в місті панувала, звісно, правильна атмосфера, правильне відношення людей до як ТЦК, так до процесу мобілізації, так і захисту нашої країни. Хоча, ще раз повторюсь, мобілізаційних ресурсів залишилось не так багато.
Ви чекаєте на закон про мобілізацію, який, ну, як кажуть, поставить все на своє місце?
Ви знаєте, якби ж то закони працювали в Україні, дуже прекрасна конституція, дуже прекрасні бувають закони, але вони чомусь, на жаль, не працюють, тому що вони не враховують дуже багато нюансів. І цей законопроект про мобілізацію, який зараз значно активно обговорюється, він має надзвичайно багато питань і недоліків. І чи вирішить він питання?
Думаю, що не зовсім. Ми бачимо, як демонізується ТЦК, ми бачимо, як демонізуються працівники військкоматів, ми бачимо, як немає правильно налаштованої інформаційної роботи. Адже дуже часто спотворено в ЗМІ виставляють лише тих, хто втікає за кордон, хто перепливає через річку за кордон і не може цього зробити. Натомість показувати якісь мотиваційні, правильні речі, які б дійсно мотивували людей до служби в армії, до оборони своєї країни. Тому, звісно, я не фахівець в законотворчих процесах, але орієнтуючись на ті зауваження, про котрі говорять депутати Верховної Ради, Європейської солідарності, зокрема, думаю, що потрібно працювати над тим, щоб подати до парламенту все ж таки збалансований законопроект, який врахує потреби як Збройних сил України, так і той мобілізаційний ресурс, який в нас залишився.
Спасибі вам. Я дуже вдячний, що ви долучились до нас. Я був у вашому місті ще до початку війни. Ми робили так, їздили по різних регіонах і робили репортажі. Я був у вашому місті, мені дуже, дуже і дуже сподобалось. Будь ласка, всім вашим мешканцям привітання від Прямого каналу. Олександр Третяк, міський голова Рівного. Дякую. Путіну 20